Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Unit 7 Grammar Spot. Сьогодні будемо говорити про граматику. The Present Continuous Tense. Сьогодні ми з вами розглянемо утворення вживання Present Continuous теперішнього подовженого часу. The Present Continuous Tense, теперішній продовжений час, вживається, коли йдеться про дії, які виконуються саме зараз. Отже, ще раз. The Present Continuous Tense вживається, коли йдеться про дії, що виконуються саме зараз. The Present Continuous Tense може вживатися зі словами today, this week, this year. Це ми говоримо про слова-маркери. А також можна додати ще сюди слово now, так, зараз, і в даний момент, at the moment. At the moment. Тема вже для вас це не нова зовсім, тому що у попередніх класах, у початкових класах, якщо ви зі мною з третього класу, четвертого класу, то ви знаєте, так, що ми також вивчали ці теми у початковій школі. Отже, ще раз, the present continuous tense може вживатися зі словами today, this week, this year, now, at the moment. Наприклад, my father is not working today. Мій татко сьогодні не працює. Отже, the present continuous tense – це теперішній продовжений час, дія відбувається саме зараз. Як же він утворюється? В основі утворення present continuous tense, the present continuous tense лежить допоміжне дієслово be, яке перекочувало з present simple, там воно було present, там воно просто було дієсловом зв'язкою, так, а в present continuous воно отримало підвищення своє і стало вже допоміжним дієсловом. І оце дієслово be змінюється для I на am, для you, we, they are, для he, she, it на is. Тобто так само, як і в present simple, воно змінювалося в якості дієслова зв'язки. Але дієслово за змістом і ще у нас йде закінченням ing. Наприклад, I am reading або скорочено I'm reading. В даний момент я читаю. You are reading. Ти або ви в даний момент читаєте. We are reading. Ми читаємо. They are reading. Вони читають. He is або скорочено he is reading. Він читає. She is reading. Вона читає в даний момент, так? It's reading. Воно читає. Щоб утворити заперечення, ми до am, are та is, до допоміжних дієслів, додаємо not. Для цього вони нам і потрібні допоміжні дієслова, в принципі. Отже, у нас виходить I'm not sleeping, у даний момент я не сплю. You are not, або скорочено you aren't sleeping, we aren't sleeping, they aren't sleeping.
He is not або скорочено isn't sleeping, він не спить. She isn't sleeping, вона не спить. It isn't sleeping, воно не спить. Щоб утворити загальне питання, нам достатньо дієслова, допоміжне дієслово to be, яке змінилось на am, are та is для відповідних осіб однини, множини, винести перед підметом в реченні, перед особою, яка виконує дію. Am I playing? Чи граю я? Отже, стверджувальне речення було I am playing. Питання am I playing? І відповідь на таке питання ми можемо дати самі собі yes, I am, no, I am not. Так, я граю, ні, я не граю. Або якщо ми ставимо це питання про себе, але ставимо це питання про себе нашому співрозмовнику, то він нам може дати відповідь yes, you are, no, you aren't. Так, ти граєш, ні, ти не граєш. Are you playing? А граєш ти, чи граєте ви? І тут, в залежності вже від того, ми звертаємося до однієї людини, до множини, або ми даємо відповідь самі собі, ми можемо дати питання yes, you are, no, you aren't, yes, we are, no, we aren't, або yes, I am, no, I'm not. Зрозуміли? Отже, якщо ми ставимо питання і самі на нього даємо відповідь, то варіант тоді буде yes, you are, no, you aren't. Якщо ми ставимо питання you в значенні ти, однина, то тоді відповідь буде yes, I am, no, I'm not. Якщо ми ставимо питання are you playing в значенні ви, то тоді відповідь може бути yes, we are, no, we aren't. Are we playing? Чи граємо ми зараз? Так само, якщо ми самі собі ставимо питання і даємо на нього відповідь, то це буде yes, we are, no, we aren't. Якщо ми ставимо це питання комусь, то нам хтось відповідає yes, you are, no, you aren't. Тут треба дивитися в залежності від контексту нашого діалогу. Are they playing? Чи грають вони? Замість слова they може стояти, наприклад, діти, так? Тобто не завжди ж у нас займенники в реченні вживаються. Are they playing? Yes, they are, no, they aren't. Чи грають вони? Так, грають, ні, не грають. Is he playing? Чи грає він зараз? Yes, he is, no, he isn't. Is she playing? Чи грається вона зараз? Yes, she is, no, she isn't. Is it playing? Чи грається воно зараз? Yes, it is, no, it isn't. Тут все ясно, з третьої особи однини. Щоб поставити за спеціальне питання, отже, загальне питання ми зрозуміли, так, що am, is, are ми виносимо в позицію перед підметом в реченні, перед тим, хто виконує дію. Щоб поставити спеціальне питання, нам ще перед am, is, are треба додати спеціальне питальне слово. Так, what, where, їх багато. Who, пам'ятаєте? What color, for example. І будується таке спеціальне питання за такою схемою. Це спеціальне слово, так? Воно може починатися на WH або на H, як how old, наприклад, там, або H. Ну, how old тут не поставиш питання в present continuous, так? So WH, потім плюс Допоміжне дієслово be, яке у нас змінюється на am, is, are, пам'ятаєте. Плюс підмет в реченні, я його позначу S, це subject англійською мовою підмет. І плюс дієслово обов'язково закінченням ing. І далі вже йдуть усі останні члени речення, але крім того члена речення, до якого ми ставимо питання. Отже, ось така схема утворення нашого спеціального питання. Обов'язково спочатку питальне слово, допоміжне дієслово be, яке змінюється на am, is, are, потім підмет, хто виконує дію I, you, we, they, Петро, і дієслово з закінченням ing. А потім вже йде у нас інші члени речення, які не є відповідями на це питання. Наприклад, what am I reading? Що я зараз читаю? What are you reading? Що ти зараз читаєш? What are we reading? Що ми зараз читаємо? Where are they playing? Де вони грають? Where is she playing? Де вона грає? Ось такі приклади спеціальних питань. Спеціальне питання вимагає повної відповіді, не коротенької short answer, а повної. I'm playing in the garden. Я граю у садочку. So, read the examples and answer the question. Прочитайте зараз приклади і дайте відповідь на питання. Quiet. I'm listening to the tour guide. Тихіше, я слухаю туристичного гіда. Look, they are waiting for the bus. Дивіться, вони чекають автобуса. Отже, when do we use the present continuous? Коли ми використовуємо present continuous? Ми використовуємо present continuous, коли говоримо про події, які відбуваються в даний момент. We use the present continuous to talk about activities happening at the moment. Ми використовуємо present continuous, щоб поговорити про ті справи, які відбуваються в даний момент, в момент нашого спілкування. Але при утворенні continuous інколи бувають ще проблеми зі спелінгом, з правописом. Загальне правило: ми просто додаємо до основи слова, до кореня закінчення ing. Sleep, sleeping, play, playing, go, going. Тобто ми зараз говоримо про форму дієслова з закінченням ing. Але бувають ще й винятки. Наприклад, ну, коли треба щось нам змінювати у правописі цього слова. Якщо дієслова закінчуються на літеру «і», такі слова як make, change, take, то при додаванні закінчення ing літера «і» скорочується. Make, making, change, changing, take, taking. Якщо у нас слово односкладове або слово закінчується на наголошений склад, а закінчується цей склад на приголосну, перед якою йде коротенька голосна наголошена, то тоді ця приголосна подвоюється. Stop, stopping, run, running, cut, cutting. Отже, звертайте увагу ще на правопис.
Ну, ми переходимо зараз до practice, до практики. So, copy the table into your notebook, add ing and put the verbs into the correct column. Перемалюю цю табличку до свого зошита і додайте ing, закінчення дієслова, до правильної колоночки. Просто дієслова, які закінчуються на ing, ну, просто додаємо, коли так, до дієслова ing, не змінюючи правопис. Друга колонка, коли нам треба зі слова прибрати закінчення і додати ing. Третя колонка там, де треба подвоїти останній приголосний. Play, playing. Сюди записуємо. Без змін. Так, далі. Go, going. Без змін також. Просто додаємо ing і все. Далі get, getting. Подвоєння приголосної. Get, getting. Shop, shopping. Подвоєння. Take, taking. Write, writing. Taking. Writing. Окей. Jumping. Просто додаємо ing. Jumping. Дивіться, слово jump закінчиться на дві голосних, приголосних, тому вже p не подвоюється. Jumping. Having. Having and sitting. Great, well done. Вправа восьма. In your notebook, у своєму зошиті, complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. Use the present continuous. У своєму зошиті доповніть речення правильною формою дієслова в дужках. Використовуйте present continuous. My brother Boris and I are standing in the queue now. Мій брат Борис і я стоїмо в черзі зараз. We are waiting patiently. Ми зараз чекаємо. We are waiting patiently, з нетерпінням, because we want to ride on the London Eye. Тому що ми хочемо покататися на лондонському оці. We are entering the capsule now. Ми зараз заходимо до капсули. The wheel is turning. Колесо is turning, додаємо до слова turn закінчено ing, very slowly. Колесо обертається дуже повільно. We are going up now. Ми зараз підіймаємося нагору. We are going up now. Wow, it's amazing. Wow, це дивовижно. My brother is taking lots of photos. Мій брат робить багато фото. Is taking.
I am not taking any photos. Скорочено можна написати I'm not. Ось так. I'm not, слово take з закінченням ing, літера І прибирається. I'm not taking any photos. I am enjoying the view. Я насолоджуюсь видом. Так? I am enjoying the view. Угу. I am enjoying the view. Ось таким чином ми з вами розтворили дужки і поставили дієслова у present continuous tense з закінченням ing. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Виконуйте більше вправ, більше практики на present continuous tense. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці і поговоримо про відмінності між the present continuous tense and the present simple tense. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!